Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого. Останнім часом знову почастішала кількість скарг від перевізників на те, що їхніх водіїв під час виконання рейсів примусово знімають з вантажівок. У секретаріаті АсМАП з цього приводу б'ють на сполох, наголошуючи на неприпустимості таких дій.
Водіїв знімають, ми зараз готуємо листа на Кабінет міністрів з цією проблемою, тому що ми вважаємо, що завантажений транспортний засіб, тим більше, коли він йде під гарантію системи М Д П або Т один оформлений з України, або в'їжджає в Україну, неможливо переривати цей ланцюжок, тим більше, наприклад, якщо перевізник харківський, а це відбувається в Закарпатті. Тому це неприйнятна історія, людина має отримати повістку, з'явитись, де там він має з'явитись по місту реєстрації, а вже якщо він це не зробить, тоді можливо вживати до нього заходів. Працюємо зараз над тим, все ж таки думаємо, яким чином запевнити Міністерство оборони в тому, що сімдесят п'ять відсотків для водіїв, принаймні, хотілося б працівників, але хоча б принаймні водіїв, щоб все ж таки було для автомобільного транспорту це реалізовано, тому що інакше рухомий склад стоїть і вантажі не їдуть, автобуси не їдуть, логістика страждає, економіка страждає.
Уже за місяць, з двадцятого серпня, набудуть чинності чергові зміни до ліцензійних умов, які стосуються міжнародних перевезень. Цього разу йдеться про певні новації вимог до водіїв. Зокрема, вони повинні будуть мати підтвердження професійної компетентності. Шостий додаток до ліцензійних умов, перелік водіїв, вимагає вказувати номер свідоцтва про підтвердження професійної компетентності.
Прошу усіх звернути увагу і перевірити усім кадровим службам, які є в перевізнику, або безпосередньо керівникам, наявність у водіїв свідоцтва професійної компетентності, підтверджені свідоцтва професійної компетентності, так і називаємо код дев'яносто п'ять в народі і серед перевізників. Це стосується як пасажирських, так і вантажних перевізників. Наразі липень, якщо дивитися от першу половину липня, то ми можемо сказати, що збільшується кількість людей, кількість заявок, телефонують, планують.
За результатами навчання водії обов'язково в режимі офлайн складають іспити і лише тоді отримують свої свідоцтва професійної компетентності. А навчально-консультаційний центр АсМАП саме той заклад, де все це можна зробити максимально комфортно і ефективно.
Наш випуск триває, і тепер я пропоную поговорити про режим праці та відпочинку водіїв. Останнім часом у цій царині несподівано також виникли, скажімо так, певні нюанси. Ні для кого не секрет, що воєнна дійсність аж нітрохи не сприяє регулярному дотримуванню режиму праці та відпочинку. Повітряні тривоги, комендантські години та інші сюрпризи від агресора так чи інакше змушують водіїв підлаштовуватися під реалії, подекуди за рахунок загальноприйнятих норм.
Прикладів можу наводити дуже багато. Це і е, коли вони приїхали на завантаження, іде тривога і немає, е, ніхто не розвантажує. Закінчиться робочий час, вони продовжують працювати, тому що автомобіль треба розвантажити. Або навпаки, на, на, на завантаження приїжджають, або приїжджають на розвантаження, а мої, в основному це транспортні засоби, які переваз-, перевозять паливо-мастильні матеріали. І потрібно терміново виїхати із зони розвантаження або завантаження. І тут, на жаль, ідуть порушення режиму праці і відпочинку.
Перевізники вже не раз зверталися до керівництва Укртрансбезпеки з проханням лояльніше ставитися до таких випадків. Однак під час виконання саме міжнародних рейсів показники тахографів перевіряють ще й контролюючі органи інших держав. Відтак це питання ще торік піднімалося українськими перевізниками навіть у Женеві, після чого наш профільний міністр Олексій Кулеба направив відповідне звернення до секретаріату Європейської економічної комісії ООН. Не так давно ця історія отримала продовження.
Я хочу подякувати асоціації, яка дістала лист-відповідь секретаріату ООН на дане звернення нашого міністерства. Посилаючись на статті дев'ять і два, пункт два еф ЄУТР та непередбачені обставини, у листі міститься заклик до компетентних органів договірних сторін ЄУТР не застосовувати штрафи до водіїв та транспортних компаній за відхилення від норм режиму роботи та відпочинку водіїв на території України до закінчення воєнного стану в Україні. Оскільки ваша країна є договірною стороною ЄУТР, будемо дуже вдячні, якщо ви доведете це повідомлення до відома національних органів відповідальних за виконання ЄУТР. Виконавчий секретар. двадцяте травня двадцять п'ятого року. Бачите, що робота йде, але, на жаль, наші компетентні органи не доводять ці листи до нас, перевізників.
Залишається сподіватися, що тепер це невеличке непорозуміння виправлене, а перевізникам працюватиметься бодай трішечки легше.
Йдемо далі, і тепер уже традиційно кілька слів про українсько-польські транспортні стосунки. Це завжди актуально. Тим паче, нещодавно відбулося засідання змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень. З дня на день очікується підписання протоколу цього, як завжди, непростого засідання. Але вже зараз очевидно, діалог триватиме і в українських посадовців є шанси домогтися певних послаблень для представників бізнесу.
Більше того, одно з положень домовленості вже реалізовано, польська сторона почала видавати транзитні дозволи українським пасажирським перевізникам. Це дуже важливо, тому що робота була заблокована майже два місяці. Mm-hmm. По результатам протоколу заплановано на сьогодні два заходи. Я повторюсь, перше, Міністерство інфраструктури Польщі взяло зобов'язання організувати зустріч з Мінфіном і з КАСом стосовно проблеми ер ем пі ді. І на цю зустріч ми сподіваємося, що крім посадовців України залучать і перевізників. А друге питання, це стосується, в принципі, роботи пункту пропуску, невиконання систематичного меморандуму, і це стосується прикордонників, митників обох країн.
Ще є однією з причин досить повільна робота контролюючих служб, як на кордоні, і вже сьогодні маємо навіть таку інформацію, що розмитнення транспортних засобів всередині країни, зокрема в Польщі, воно затягується досить на, ну, на довші терміни, як коли раніше, це півроку назад, рік назад, даний автомобіль міг розмитнитися за години, щитані години, то сьогодні треба було, треба буде простояти цілу, цілий день, а подекуди і добу на розмитнення транспортного засобу всередині країни Польща. Це знову ж таки нічого не спричиняє нам руху транспортних засобів, транспортний засіб простоює.
Хронічні невиконання польською стороною вимог меморандумів, де йдеться про пропуск чітко визначеної кількості транспортних засобів щодоби, самі поляки пов'язують із неефективним функціонуванням вітчизняної електронної черги перетину кордону. Насправді ж ситуація діаметрально протилежна.
Що відбувається зі сторони Польщі, коли записуються в чергу наші водії і стоять в електронному табло і очікують навіть пріоритетні вантажі, які йдуть там небезпечні вантажі і так далі, і коли покаже сім годин, а потім в кінцевому результаті черга продовжується на добу і автомобілеві потрібно стільки простоювати. В сторону зменшення жодного разу чомусь не йде, а тільки збільшується. Хоча б ми говоримо за те, що ми поліпшуємо інфраструктуру, ми розбудовуємо, хочемо розбудувати, але нічого, ні до чого це не приведе, аж поки ми не зробимо, ну, не прийме рішення як уряд однієї країни, другої країни, що нам потрібно це таки збільшити пропускну спроможність існуючих терміналів, існуючих пунктів пропуску, а не розбудовувати. Розбудовувати, звісно, потрібно, але воно нічого поки що ефекту великого не дає і не дасть.
Якщо ми сьогодні поляки нарікають на те, що необхідно впорядкувати електронну чергу завтра саме по порожнім вантажівкам, то мене це теж дивує, але я впевнений, що саме польська сторона погано їх приймає.
Тут є знову, крім, крім електронної черги, є два нюанси. Перший нюанс – це те, що е, польська сторона наполягає на тому, що треба з Устилугу і з Угринєва прибрати електронну чергу і зробити її живу. Ми зі своєї сторони, сторони наполягаємо на тому, що необхідно запустити Ніжанковичі. І всі ці три заходи, можливо, дали би поліпшення ситуації.
Як мовиться, дуже хочеться у це вірити, як і в те, що подальший українсько-польський діалог буде продуктивнішим. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову змістовну зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!